Гончарство як арт-терапія позитивно впливає і на дітей, і на дорослих. У цьому переконаний ветеран Олексій Горб. Чоловік уже не вперше бере у руки глину, тож сьогодні разом з дружиною створювали власний виріб.
Це класно, коли ти занурюєшся в роботу з, з глиною, щось створюєш, це, я ж кажу, це таке медитативне якесь відчуття, заспокоєння.
На майстер-клас прийшла й дев'ятирічна Домініка. Тато дівчинки пішов на війну у серпні дві тисячі двадцять другого року. Розпочав служити у вісімдесят шостій окремій аеромобільній слобожанській бригаді. Воював на різних напрямках, спочатку на Донецькому, а згодом його передислокували на Луганський. Та третього листопада дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання, чоловік загинув. Сьогодні ж у домі ветерана Домініка має можливість відволіктись від негативних думок та цікаво провести свій час.
Я була в художній школі, ми там ліпили з глини. Е, В домі ветерана я вже не раз, мене подружка запросила сюди, ну і я вже тут ходжу. Е, Я люблю ліпити з глини. Хочу зробити якийсь такий череп.
Організатори заходу – команда Дому ветерана спільно з компанією ем ха пе.
В рамках комплексної програми ем ха пе «Поруч» ми загалом підтримуємо родини ветеранів, ветеранів та наших мобілізованих працівників. Ми зібралися для того, щоб провести ось такий захід, який був ініційований саме нами. Це комплексна арт-терапія, яка допомагає, ну, найперше, це поспілкуватися, це попрацювати руками, це перезагрузитися, подумати про щось інше, про творчість.
Підтримці військовослужбовців, ветеранів і їхніх сімей компанія ем ха пе приділяє велику увагу. Вона реалізує програму ем ха пе «Поруч», в межах якої серед іншого працює з реабілітаційними центрами, ветеранськими просторами.
Дім ветерана – це один з акцентів, який стоїть на майбутнє в нашій державі. Вони будуть створюватися, вони продовжують створюватися, і це саме такі місця концентрації, в які можуть ветерани приходити, збиратися, спілкуватися в своєму середовищі. Саме тому ми про це подумали і зараз максимально стараємося йти на співпрацю саме з такими центрами, саме з такими хабами.
Ми максимально шукаємо різні майстер-класи, щоб знайти різні категорії людей, щоб зацікавити якомога більше людей і щоб знайти більше однодумців, щоб були більше серед своїх люди.
Як працювати з глиною, відвідувачів дому ветерана навчав гончар Віктор Булгаков. Заняття проводить разом зі своєю командою. З глиною, розповідає, працює уже сім років.
Це арт терапія. Насправді дозволяє вирівняти внутрішній стан психологічний, покращити певні, ну ось на цей момент Внутрішні якісь нестабільність, забрати тривоги. Це те, що глина відволікає, вона перемикає на інші зовсім хвилі. Ось це є поняття роботи з глиною, ну і в цілому арт-терапія як частина науки психології.
Каже, відвідувачі могли створити будь-який виріб за бажанням і додає, війна в країні триває, тому саме такий напрямок допомоги тим, хто через неї пройшов, важливий та актуальний.